Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ми з вами сьогодні знов в етнопросторі у селі Прилбичі. Якщо би хто ще тут не був, то принагідно запрошую. І якраз таку нагоду матимемо з вами вісімнадцятого травня, вже цієї неділі, о чотирнадцятій нуль нуль в приміщенні етнопростору у Прилбичах відбудеться екскурсія для всіх охочих. Матимемо можливість в Всесвітній день музеїв, а також присвячуючи Дню вишиванки, роздумувати про нашу з вами культуру. В першому коментарі буде закріплено розташування цього місця. Позаду мене є вишиті автентичні речі вжитку з Яворівщини. І сьогоднішня історія про Ядвігу, дружину Леона, наймолодшого брата Шептицьких. Вона мала фах етнографки. В той час, як я жартую, не було айфонів, не було цифрових камер, і вона не могла фотографувати артефакти з різних місць. Вона брала папір, брала ручку і замальовувала типові взори з вишиванок, типові візерунки на предметах вжитку з сіл та містечок Яворівщини. І ми з вами маємо збережену її роботу. Тут будуть спливати кілька фотографій з її роботи. На цих фотографіях є взори з Брухналя, а також з Прилбич. А хто з вас знає, як тепер називається поселення Брухналь? Напишіть про це в коментарях. А ми продовжуємо залюблюватися у своє. Дякую вам за вподобайки, підписки, коментарі, а також підтримку вашу на Монобанку. Це все дуже важливо. До зустрічі завтра.